Всім привіт, ребята, це я Свінчик Бро, і сьогодні у нас буде дуже класне і цікаве відео. Суть нашого відео заключається в тому, то, що я буду їхати зараз в школу, але ні, не для того, щоб вчитись. Сьогодні в мене дуже важлива зустріч з директором, його замістителем і з учниками. Бо завтра, ребята, починається перше вересня, новий шкільний рік, і всі діти знов підуть в школу. Я думаю, ви просто чекаєте цей день, просто його обожаєте. Все діло в тому, то, що я частично являюсь організатором одного шкільного лагеря. І в тому літньому лагері ми робили дуже класний проект. А зараз я вам все, ребята, покажу. Так що давайте я тоді сідаю в свою машину, і ми прямо зараз їдемо. Погнали, ребят. Їхати нам недалеко, я просто тут е, став, щоб з вами поприветствуватися, а ото тут за стіною вже не чекають. Зараз ми приїдемо, тут калюжа акуратненько, бо недавно надощило трошки. Так, зараз давайте, ребята, ми проїжджаємо. Ж проїдемо тут, надіюсь. Все, ми виїхали. Давайте тут проїжджаємо і. Ой, на нас же тут всі зачекали. Все. Давайте тоді ми зараз тут станемо і виходимо. <clears throat> Так, всім привіт, всім привіт, привіт, директор. Привіт, заместитель його, і привіт, е, отличник, самий, самий молодець. От бачиш, ти навіть от на таке зібрання невеличке, просто рюкзачок взяв зразу з пеналом, з усім. Молодець, завжди молодець, завжди в нього одні дванадцятки, молодець, який хороший красавчик. Це мої помощники. Привіт, привіт. А це якби наш реквізит, зараз ви все побачите. <clears throat> Так, всім привіт, учні цієї школи. Всі ви знаєте, що деякі учні все літо трудились в літньому лагері над одним проєктом. А именно наш отличник, мої помощники, я і ще декілька школярів, які сьогодні не прийшли, на жаль. І сьогодні ми хочемо вам, директору і його замістителю, показати, які проекти ми робили. Так, директор, дозвольте, я поясню, розкажу вам, що за проект ми робили.
Да, конечно, конечно, розказуйте.
Напевно, всі ви знаєте, що таке турбо. Турбо в машинах, турбодвигуни і всяке таке. Я думаю, вам дуже подобається ця тема. І сьогодні ми вирішили зробити дещо дуже похоже на турбо, а именно Rocket Booster. Наш реквізит для сьогодні знаходиться отут. От. Ця штучка називається один Rocket Booster. Він отакого жовтого кольору, і в нього заправляється спеціальна жидкость. Це можна навіть назвати нітро, того що для його заправки використовується нітрогліцерин.
Слухайте, хіба нітрогліцерин не взрывоопасний?
Взрыв... <laughs> А що ви таке говорите? Ні, ні, ні в якому разі. Ні, ви що? Це абсолютно безпечний реквізит, який я хочу показати вашим учням вашої школи. Дивіться, треба нажати от просто на його кнопочку, і дивіться, і він запускається. Угу, і він отак от, ребята, летить. І ми з моїми помічниками хочемо впровадити в вашу школу такі рокетбустери, щоб покращити ваше навчання і ваші оцінки. І впровадити новий шкільний предмет, який називається ракетотехніка. Всі ви довольні? Да!
Нарешті!
Ура! Я знав, я знав, що вам сподобається, того ми так трудились над цим. І ми будемо поставляти у вашу школу достатню кількість рокетбустерів для ваших уроків і занять для всіх класів зразу.
Саме головне, це буде без затримок і завчасно. А що скажете ви, директор?
Це просто прекрасно, якщо це, звісно, безпечно. Я тільки за.
Вот именно, це прекрасно, це, ребята, прекрасно. Також із-за того, що наші учні трудились ціле літо над цими проектами, в нас не було часу, щоб їх перевірити. Так що ми будемо перевіряти їх зараз, за день до першого вересня. В принципі, нічого небезпечного тут не буде. Ми просто удостовіримося, що воно працює правильно. А якщо ні, то ми перенесемо відкриття нового шкільного предмету на другий семестр. Ну що, я рекомендую приступати до теста. По-перше, як ви бачите, мої асистенти пригнали отаку от маленьку класну машинку, і зараз ми на ній проведемо декілька експериментів. Звісно, ми можемо спочатку просто поставити такий турбобуст, але краще використовувати нітрогліцерин, бо він запитує все. Знаєте, чого ця штука працює на нітрогліцерині? Чого?
Чого?
То що нітрогліцерин починається на нітро, і це якби, типа, теж нітро. Не, не, не смішно? Ем, да. Ладно, давайте приступимо до самого експерименту. Нам треба поставити нітрогліцерин вот сюди от і вот сюди. От. Краще це робити ззаді машини. Ой, я чуть-чуть промазав, зараз я його заберу. Вот, я поставив їх більш-менш рівно. Нітрогліцерин треба класти рівно посередині машини, щоб буст був рівно посередині машини по вертикалі. Якщо ми їх покладемо занадто високо, то машину буде нахиляти вот так от, а якщо занадто низько, то машину буде нахиляти вот так от, як драгстер. Так що, коли ми поставили нітрогліцерин, можна ставити наші рокет-бустери вот сюди і вот сюди. От. Красиво виглядає, правда? Вже якийсь гоночний автомобіль. Ну що, я рекомендую запускати. Так, направляємо його десь от туди на всякий випадок. Це міри предосторожності. І що? Запускаємо! Погнали! А чого воно не полетіло? А знаєте, буває таке, то що, звісно ж, це, звісно, круто, але буває таке, то що експеримент не удається із-за того, що недостатньо потужності. Ці штуки, хоч вони дуже класні, але вони для таких важких штук вони не підходять. Тут треба щось полегше. Або якщо нічого легшого нема, то можна просто додати більше рокет-бустерів, бо нітрогліцерина, який це буде запитувати, в нас достатньо, і треба додати просто більше рокет-бустерів. Вот десь стільки тепер можна запускати. Погнали! О, воно вже летить, бачите, круто, дивіться, воно, воно працює, ребята, ви бачили? Ого, як це круто!
Вау!
Класно! Ви бачили, воно покрутилось тут декілька разів, навіть рівно. Вау, це дуже-дуже круто. Давайте можна ще один запуск зробити, давайте. Давайте, да.
Да, ура!
Так, нам треба забрати існуючі рокетбустери і тепер ставимо нові. Рокетбустери, вони одноразові, того їх треба за кожним разом брати нові, але нічого страшного. Ми будемо поставляти у вашу школу достатню кількість рокетбустерів на кожен урок, на всі класи зразу. Так, ну що, погнали виходить, давайте, полетіли. Ого, ой-ой-ой, нічого, ой, ой, ой-ой-ой. А, ну, да, буває, так, буває, буває, але і це із-за того, що ми перебрали з кількістю, да, кількість не можна перебирати, там вона чуть-чуть лімітована. За те, що ці штуки, вони одноразові, то із-за того, що ми перебираємо сили, воно, коротше, може чуть-чуть взірватися. Да, буває, от буває, що взірветься. М, да, конечно, не дуже безпечно. Е, е, ладно, ладно, давайте е, повторимо експеримент на цей раз е, з моєю машиною. Я, правда, не хочу машину ламати, ну нічого страшного, наш експеримент удасться, так що Я машину свою не зламаю. Давайте її розвернемо тоді. Я вам зараз покажу, як насправді ця штука працює. Нам треба отак от рівнесенько припаркуватись. Ладно, тепер ми закріпляємо нітрогліцерин вот тут ось і вот тут от, вот так от рівнесенько. І можна додати тепер більшої кількості, бо вага більше, чим більше вага, тим більше рокет бустерів і нітрогліцерина. Давайте от сюди додамо ще знизу. І от сюди от знизу. Опа, все. Тепер закріпляємо сюди рокет бустери. Все, ми закріпили, і тепер можна запускати. Блін, все, давай, машинка, удачі. Так, траєкторію вибрали прямо, ідеально, рівно. І що? Запускаємо. Погнали! Давайте, дивіться, дивіться, як вона. Дивіться, як вона впевнено йде, нічого. Ой. Ой. Ам, знаєте, ну, блін. Ти засранець, чого ти мені не сказав, що воно може піти не по плану? Скажи. А, стоп, це не ти планував. От ти чого ти мені не сказав, що це може піти не по плану, засранець? Ти, блін, я, я роботу можу втратити. А, в мене і так нема роботи, блін. Я тобі, блін, зараз грати буду, ясно? Я тобі зараз цю фігню в дупу засуну, ясно? Полетів, давай звідси. Ой, блін, воно случайно все активувалось. Ну нічого страшного, в принципі, в нас ще достатньо таких штук, давай вали звідси. Коротше, я так подумав, що краще на машинах це не тестувати, бо там велика вага, треба багато потужності, а давайте протестуємо це на людях. Да, вот, на людях.
А це точно безпечно?
Так, коні... <clears throat> Та ви що? Е, угораєте? Да, звісно, безпечно, ви що? Давайте протестуємо от, от на нашому отлічнику. Він у нас самий молодець, самий крутий, того він має шанс протестувати наші нові технології. Не то, що ви, двоєшники всі, а оцей молодець, давайте.
Але я не хочу.
Да давай попробуєш, тобі сподобається. В тебе нема вибору, ясно? Давай. Ми закріпляємо йому на ноги. Оп, оп, дивіться, реально як літаючі ноги у нього. Оце, оце красота, звісно. Давайте. Ой, ну ти якось неуверенно стоїш, якщо чесно. Тобі треба рівно поставити. Стій рівно. Ну ладно, можна, в принципі, і так. Давайте тоді. Запускаємо. І полетів, давай. Ой, якось. Ой, блін, ти якось неудачно полетів, ти цілий. Ладно, знаєте що? Нам треба було його підкинути, а то ці штуки занадто слабкі, а людина все-таки е, важить щось. Менше, ніж машина, але все-таки вона щось важить. Так що нам треба зараз буде його чуть-чуть підкинути, щоб увереніше було. Ось активовуємо і підкидаємо. Ой, ой, блін. Не так, і ні, я, вибач, я не хотів, я, я правда не хотів. Е, походу, в нього нема мотивації, от він, він реально не хоче. Знаєте що, я так подумав, що ви двоєчники, ви хочете попробувати, давайте ви попробуйте. От якраз от ти. Е, що кажеш, не хочеш? А ладно. О, цей вже стоїть нормально, давай ми зараз тебе поставимо і давай, полетів. Ой, ну, да, він щось той же стихією полетів, як і наш отлічник. Ну що, тебе треба, напевно, тоді теж підкинути? Давай, полетів! О, о! Ви бачили, ребята, як він полетів? Оце, оце правда красиво було? Ви бачили, як він класно залетів тільки що? Тобі сподобалось?
Що, що кажеш, не сподобалось? Тобі має сподобатись, ясно? Тобі, тобі сподобалось, ясно? А давайте ми попробуємо додати нітрогліцерина трошки. Да, він летить неохотно із-за того, що в нього нема нітрогліцерина. Це все понятно було з самого початку. Давай-ка ми виправимо цю проблему. Давай вот так вот, давай свою руку, вот так вот, чикс. Ой, ну да, нормально насправді. Я якраз і хотів сказати, що ідеально. Вот, вообще вже крутий, прям як джетпак якийсь в тебе, реально. Давай-ка тут одну і тут можна одну ляж. Вот тут можна дві. Ну, давай три. Все, вот так вот. Ти диви, який ти чувак крутий, в тебе вообще як джетпак. Вообще топ. Ладно, давай-ка запускаємо тебе тоді. І... Ой, ти, <laughs> ти якось не так е, сів. Ну що, давай. Полетели, давай, лети. О, ой. Ой, ну, о, да, о, секунду зараз. Ви бачили? А, а де він? Ви бачили, він кудись полетів високо. От бачите, там світиться це він, ребята, летить. Ви бачили, як він бистро і незамітно полетів? Ой, я сказав, бистро і незамітно полетів, а не впав. Так що давай. Да, він дуже бистро полетів. Я знаю, що вам сподобалось. Давайте, знаєте що, давайте на дівчатах попробуємо. Дівчатам взагалі-то треба уступати, а ми якоюсь фігньою маємося. Давай тоді лягай і зараз кріпимо от сюди от один і от сюди от один. Тепер закріпляємо сюди як можна більше рокет-бустерів, тому що дівки, як ви знаєте, важать більше, ніж хлопці. От, тобто я маю на увазі, що типа деякі, да, деякі. Ідеально. Видно, що людина готова, можна запускати. Тільки якось треба поставити цю людину, щоб нормально полетіти. Ну що, полетіла! У, ого! Ого! Ой. Ну ви бачили, ви бачили, як полетіла людина. От вміє, от вміє літати. Зразу видно. Не то, що ви, не то, що ти, не то, що ти. Вміє вона літати. Ладно, я так подумав, все-таки, мені здається, що треба перевірити на тих, хто от реально любить ці технології, а іменно наш директор, або давай заміститель директора.
Е, Я не впевнений.
Да що ти там говориш, ти впевнений?
Ну ладно, це безпечно.
Ну ти сам бачив всі тести, конечно, безпечно. Ти що? Конечно, нет, ти здохнеш. То есть, давай. У мене появилась така ідея, а знаєте, давайте як ми зробимо. Ми зараз закріпимо. Вот сюди, от, такі, таку от ракетку маленьку. От, от так от закріпляємо сюди бустери. Чикс, ми закріпили, і тепер ми нашого замістителя директора прив'яжемо вот так от до цієї от фігні. Надо багато-багато слоїв кабеля, щоб було як, як можна надіжніше. Чикс, все, готово? Диви, ну, ну красота ж, хіба не так?
Якось ненадіжно.
Та все надіжно, що ти ссиш? <clears throat> Мені здається, що ці ракетки не піднімуть нашого замістителя директора, надо їх хоча б вот, вот до стільки, от, нормально буде. Ну що, давайте закріпляємо тоді. Чикс, чикс, чикс. Ну диви, ну це взагалі якась ядерна ракета просто. От, от просто бери і фоткай тебе. Ну ладно, можна, в принципі, ще на низу тут одну поставити для аеродинаміки, да? Правда, це не так виглядає, як я хотів, але ладно. Ну ти диви, який ти красавчик, чел, ну реально, подивись на себе. Ладно, ну що, готові? Давайте чуть-чуть в ту сторону направимо і погнали.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, ну це не зовсім так, як ми хотіли, насправді. А, да, ладно. Знаєте, це насправді була погана ідея. Я насправді пожартував. Надо запускати людину без ракети. Нормально, краще людину запустити. Так, закріпляємо вот тут, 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 тут і ще от в дупу закріпляємо, щоб був доволі таки добрий толчок. Щоб... От кажуть, моторчик в дупі. От і якраз ідеальний цьому показ. Ну що, готовий? Ну що, давай, лети! Хороший мальчик, давай, полетів. Ой, ого. Оце... Вау. Ого, ну це, ну це було красиво. Ви бачили, він аж наверх залетів. Ловить людина стихію, от відчуває. Толчок, надо летіти. Є момент, не можна його втратити. От, от людина, от, типа, е, ну, напевно, він вже пішов занадто високо, вище, ніж надо. Ладно, от він вміє, от, от що ти спиш, от що тобі не цікаво мої лекції, ну і фіг з тобою. А от, от ці от люди, молодець, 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 всі слухають, слухають і розуміють, що за тими технологіями майбутнє. Коротше, а, ще в мене є більш надіжний спосіб польоту. От якщо нітрогліцерин взривається, то штука, яку я вам покажу, взривається ще більш, тобто не взривається. Вона дає такий турбобут, що це просто капець. Вона називається Cinematic Bomb... Cinematic Bob. Боб, да, Cinematic Bob. Cinematic, ви знаєте, що це таке Cinematic? Це значить Turbo Million Boost. Поняв? Turbo Million Boost. Ясно? Коротше, і давайте ми тоді кладемо, от вона так світиться, виглядає. Вона, правда, не в колір до нашого Rocket Booster, але нічого страшного. Ми кріпимо це ось сюди, от направляємо польот. Тут треба бути дуже акуратним. Направляємо польот от туди, от, наприклад, і запускаємо. О, дивіться, як летить. Бачите, як летить? Ну, красота, хіба не красота, дивіться. М'яке доволі приземлення вийшло. Тобто я кажу, прикольно, це хіба не круто? Ми можемо взяти от більше таких штук або більше бустера для них. Наприклад, от зараз кладемо більше бустера і полетіли. Дивіться, як удачно воно летить. Ну хіба це не красота? Скажіть, я вважаю, що це іде... Ой. Ой, ну... Ам, вам... Секунду, вам з цього ракурсу взагалі було щось? А, ні, нормально. То воно насправді, от ви не бачили, а воно дуже м'яко приземлилося. Дуже-дуже плавно, да. А давайте ми тепер прикріпимо таку штуку до людини. От давайте, наприклад, візьмемо якогось смільця, от нашого отлічника. От я розумію, то, що він хоче, він просто стісняється, думає, то, що, що його осудять за це. Насправді він дуже-дуже молодець. Кладемо одну таку штуку, тепер нам треба прикріпити його як-небудь. Тут же неважлива аеродинаміка, ця штука сама вирівняє направлення польоту. Отак от прикріпляємо і тепер даємо прям дуже багато бустера. Що ти рухаєшся, чувак, не рухайся. Зараз ми тебе прив'яжемо. А ну-ка, сиди, сиди, не рухайся. Чикс, все, ми тебе прикріпили. І тепер ми ставимо як можна більше бустера. Чикс, чикс, чикс і от так от чикс. Все, дивіться, яка красота. І тепер вибираємо напрямок польоту. Тільки акуратно, щоб ця штука зараз не взірвала. Тобто, щоб вона, да, да, не, не стартанула, не, не стартанула раніше часу. І тепер запускаємо. Дивіться, йомай, ой. Ой.
Ой, ну, буває. Ем, да, це, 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 це дубль два, дубль два. Дивись, беремо ставимо цю фігню от сюди, от тебе прикріпляємо до неї, можна ще отак от закріпити тебе рівніше якось. Один сюди і один сюди. Дивись, як, яка рівна траєкторія польоту в тебе буде. Я взагалі не уявляю просто. Який ти молодець в нас. Який ти в нас молодець, отличник, да ще й такий сміливий, показує приклад, як треба себе поводити в школі. Молодець, красавчик. От бачите, можуть, можуть, якщо хочуть люди, бачите? Ладно, давайте тоді ми зараз ставимо як можна більше турбобустів і напрямок польоту куди подальше, от щоб використати можливість на максимум. Щоб не просто тут прилетіти і сісти, а прям далеко полетіти, туди, куди треба. Для чого ця штука якраз і була створена. Полетіли, давай, лети. Ох ти ж, йо-моє. От наш отличник, бачите, він аж, він цей, а, аж ляг, він, типу, не сопротивляється, не то, що ви встаєте, боїтеся, він прям ляг, як прям молодець. Короче, значить, дивіться, ми кладемо цю штуку. А, тут, я забув сказати, тут є два види. От така от, яку ми вже перевіряли з вами, і є чуть-чуть інший вид, який може бути чуть-чуть безпечніший, я маю на увазі чуть-чуть бистріший. Деколи. Вот такий от синенький, він чуть-чуть красивіший, мені здається, так що ми будемо зараз використовувати іменно його. Кладемо цю штучку от сюди, правда, якось би рівніше її покласти. Так, і тепер ми прикріпляємо отак от чикс, чикс. Ну, яка красота, дивіться, воно так ідеально тримається вообще. Воно чуть шатається. Ну це так, це вібрація цього механізму, е, хімічної реакції. Про що я якраз хотіла вам сказати. Якщо закріпляємо як можна більше рокет-бустерів, не важно в якому направленні, бо ця штука їх, як і минуле, вирівнює автоматично. Знаєте таке, да? От автоматично, як ви поставите, так воно і полетить. Але рівніше набагато. Так, давай-ка ми напрямок польот, польоту зразу настроїмо зарані, кудись як можна далі, щоб нікого не травмувати. Отак от, і дивись, давай. Полетів, ти зараз полетиш просто максимально далеко і максимально впевнено. Давай, лети, лети. О, дивіться, ребят, як він летить. Ой. Ой. А знаєте, що це насправді було? Оце от, типу, взрыв. Це, коротше, в нього такий реактивний двигун дуже бистрий, то що оце, оце, типу, слід від взрыва, не, не, двигуна, да. І він полетів дуже високо вверх, і він там вже в космосі, напевно, десь.
Я, звісно, може, щось псую, але там щось летить.
О, да що ви таке говорите? Ой, блін! Ой. Походу, походу, він полетів, зробив кружочок і... Ой, вернувся. Да, все-таки він, йому не сподобався, мабуть, польот. Ну, дивіться, ну він стоїть, дивіться, він реально стоїть. Знаєте, я замітив, що він стоїть. Зараз ми його поставимо на ноги, отак от. Чикс. Чикс. Дивіться, який він довольний, він стоїть, він вам ручкою маше. Маше. До Маші. Ладно, я так подумав, знаєте що? Давайте ми зараз будемо з вами ракету. От прям ракету, прям от ракету. Не просто ракету, а прям ракету, люди.
Оце прям реально хороша ідея. Тільки я рекомендую на всякий випадок сховатись в укриття. Зарані. Давайте ви отут от сховаєтесь десь. Тут, де вас ніхто не дістане. Отак от. А так, а де мої помічники? А, ну мої помічники вже сховались. Ладно. Дивіться, щоб збудувати ракету, нам треба багато вот таких от і вот таких от е, бомб, не бомб, а цих бустерів, да, нам треба багато їх, дуже-дуже багато. Чим більше, тим якби краще. Вони всю свою силу спрямують от сюди, от в центр, де будуть ще декілька таких штук, і запустять нашу ракету високо вверх.
Мені щось здається, що це не дуже безпечно.
Да що таке кажете, це дуже безпечно, насправді, ясно? Так що давайте ми візьмемо якусь машинку таку, треба маленьку і легку машинку взяти. Отаку, от, дивіться, яка класна машинка, дивіться, яку класну машинку знайшов. От кладемо. І треба зараз чуть-чуть підправити в іншу сторону, розвернути. Отак от, і її треба поставити вверх, щоб вона летіла не вперед, а отак от вверх. А в мене не хватає сил. Отаку от штуку я знайшов у вас на подвір'ї. От на цю штуку ми якраз зараз поставимо нашу машину. Давай, от так от, акуратненько. Опа, ну хіба це не красота? Так, це не красота. Виявляється, ви були праві, це не красота. Кладемо тут опори, щоб вона нікуди не покотилась, і фіксуємо. Все, нормально, вона тримається. Тепер ми з вами маємо покласти якби наші бустери. От так от, правда, а, вони неправильно стоять. Зараз ми переробимо. Ми, значить, кладемо вот сюди, от, вот сюди, от, і аж вот сюди, от уявляєте, як багато вот сюди от ми кладемо. Вот сюди, і все, і це готово. Тепер ми маємо купа рокет-бустерів покласти сюди. Я не знаю, чи такого хватить, але, в принципі, да, нормально. І ще ми маємо покласти коректировочі, які будуть коригувати наш польот. От десь тут от і отут от. Вони будуть коригувати, будуть чуть подавати сили, і нормально буде. Тепер нам треба укріпити стекла, щоб той, хто буде летіти всередині, ну ми поки що не будемо нікого запускати, ми тільки перевіряємо. Щоб той, хто летів всередині, щоб його із-за давлення в космосі не підірвало. Тепер нам треба підключити рокет-бустери до мотора, щоб ми могли коригувати мотором це все діло. Давайте отут от проводок, звідси от сюди от проводок в мотор, от сюди і от сюди, от, в принципі, все готово. І тепер, щоб замаскувати некрасиві дощечки, то ми маємо замалювати їх жовтим, як і колір самої машини. Жовтий сонячний колір, щоб машина, коли взлетить, щоб вона світилась, от як там от це сонце зверху, навіть ще світліше, бо це наша машина шкільна. Ну, в принципі, що можу сказати, готово, готово. Ми запустили, тепер нам треба акуратно поставити. Ну, не то, щоб воно прям вверх тримається, ну ладно, довольно нормально воно вверх направлено. Тепер нам треба розставити оцих от штук. Дивіться, ми маємо розставити їх отак от по квадратику, от тут от. Ой, акуратно, але щоб туди вниз не впало, то зараз підірветься. Вот так от, вот так.
Отак, так, так.
І так от багато по квадрату їх розставити зараз. Отак, отак. І ще за вами, ученики, ми зараз теж їх розставимо так по полосі, не так уж і багато, зараз там підірветься.
І от сюди. От. Все, ми замкнули велетенський круг або квадрат, неважно, називайте як хочете. Я назву прямокутник. Тепер ми кладемо отут от декілька цих от штук. Вони називаються бей-боб, бей-боб. От сюди от. І під цю рампу теж одну. Одної, в принципі, хватає. І все. Ми майже готові. Ну що, директор, рекомендую вам е- сховатись на місце чуть-чуть повище, десь там наверху вам сісти. Рекомендовано. Так, директор, я вам рекомендую зараз сховатись десь як можна повищу точку, е, щоб краще все бачити. Давайте я зараз вас посажу, отам от виб'ю стекло чуть-чуть легенько. Отак, отак от. І отак от. Тепер я закину вас туди от наверх. Чікс, отак от, акуратненько наверх, щоб вам там було добре. Отак от. А, да. Добре, все. Тепер можна, в принципі, запускати. Ну що, готові? Я думаю, що ви готові, так що я займу якусь більш безпечну позицію. Ну що, ви готові? Так, скриваємо інтерфейс і все. Погнали! Ой, йо-майо, що тут? Ой-ой-ой. Мені здається, після такого директор мене точно не візьме в це. Е, ребята, я думаю, що після такого директор точно не створить віддільний шкільний предмет заради цього. Ой, ну от там хтось танцює, дивіться, я думаю, <laughs> тому, хто там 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 там. Ну що, директор, що скажете? Класно? Ну мені, мені здається, що це класно, мені сподобалось.
Ні.
Ну, знаєш що, директор? Я, я старався. Ну, я, я постарався. Якщо ви не хочете, то і не буду. От не сильно, знаєте, не сильно навіть хотілося, от в яму йдіть ви. Ладно, директору щось не дуже сподобалась моя ідея, на жаль. Ну, а що, ну непогано. Хотіла би, щоб в вашій школі таке сталося. Я би, не знаю, ні, я би не хотів, щоб зі мною таке сталося. Ну що, таке в нас класне вийшло відео виходить. Ладно, давайте будемо звідси змахуватись, поки тут не визвали нікого цікавого. А, я ж машину піді... Ладно, нічого страшного. Коротше, надіюсь, вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться, діліться це відео з друзями і надіюсь, у вас такого ніколи в школі не буде. І ніколи не повторюйте моїх помилок. Ну а на цьому все. Всім пока.